Раптово за один день ми перескочили з зони американської зради до перемоги. Фредович перетворився зі старого маразматика на нашого ліпшого друга та взагалі базованого слона. Знову. І, мабуть, не востаннє. Поговоримо про це, але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо про головне стисло і простою мовою. Отже, вчора ввечері, коли українці по традиції, поправляючи подушки, влягалися чекати чергову порцію шахедів, до Америки приїхав Марк Рютте і привіз чародійні пігулки, після чого американський президент почав потихеньку видавати базу. Причому на цей раз якраз не словами, а скоріше діями, і це так спантеличило, що ніхто не знає, що робити у такому випадку, коли американський президент на нашій стороні. Нас до такого не готували. Після ковіду спрацьовує лише один інстинкт. Коли відбувається щось незрозуміле, треба закупити туалетний папір. Коротше, конкретніше відбулося три події. Перше. Трамп різко і конкретно відмінив зустріч з Путіним, бо вона нічого не принесе. Друге, за інформацією Wall Street Journal, Америка скасувала всі обмеження на дальнобійні удари по Росії, що зразу ж заперечив сам Трамп. Але тут давайте зразу розберемося. Трамп заперечив, що Америка має відношення до європейських ракет і не може дати чи забрати дозвіл на дальнобійні удари, хоча, будемо відверті, це неправда. Америка може навіть нам заборонити бити українськими ракетами по їх ен пе зе. Про що ви кажете? Або припинити передачу розвідданих, що використовується для їх наведення, і ми все це бачили і виконували їх побажання. Тому достатньо просто американського слова, щоб ми щось робили чи ні. Тож я оптиміст і більше вірю Wall Street Journal, аніж самому Трампу, який не хоче бути публічно причетний до того, що зараз кудись щось полетить. Ну і третє. Санкції. Господи, нарешті. Америка вперше за Трампа ввела санкції проти Росії, і це вже сенсація. Але й самі санкції спрямовані проти нафтової індустрії Росії та доволі серйозні. Вони стосуються Лукойл і Роснефть, а ще десь п'ятдесяти дочірніх компаній. Як приклад, Індія може повністю відмовитись від купівлі російської нафти через можливі наслідки роботи з підсанкційними російськими компаніями. Але головне, що це все величезний зсув, коли Трамп зрозумів, що Росію пряником не задобрити. Потрібна ще гарна звиздюлина. Він тільки на початку цього шляху. Треба зразу сказати, що зрадометр вже сьогодні може хильнути в інший бік, але це чудова динаміка від кремлівського агента через погрози до реального тиску за декілька місяців. До того ж ЄС ще погодив дев'ятнадцятий пакет санкцій, та ще й Медведєв відреагував на американські санкції, що це акт війни проти Росії. В мене сьогодні день народження, і я такої кількості подарунків навіть не очікував. Все буде добре. До завтра.